Які суми збитків понесли українські компанії через повномасштабну війну? Як фіксують і документують завдані Росією руйнування?
Людиноцентричність, що робить бізнес на шляху до інклюзивности та безбар'єрности.
Корпоративне волонтерство – душевна справа з прямим бізнес-ефектом. Досвід K F C в Україні.
Око за око.
Програма «Національний кешбек» від Міністерства економіки України, яка допоможе українцям заощаджувати.
Ми вітаємо всіх з Днем Державного прапора та Днем Незалежності України.
тридцять три роки незалежності, але сьогодні, як і багато поколінь тому, українці знову змушені виборювати свою свободу та незалежність зі зброєю в руках.
З перших днів повномасштабної війни Росія обстрілює цивільне населення, підприємства і Т Р Ц, зазнають руйнування магазини, супермаркети, аптеки. Так, внаслідок широкомасштабної військової агресії Росії Епіцентр втратив десять об'єктів, які були повністю знищені, окуповані та пошкоджені. Їхня загальна площа складає понад сто сімдесят тисяч квадратних метрів.
Ще з весни двадцять другого року харківський Т Р Ц «Дафі» потерпав від обстрілів Росією. Тоді було пошкоджено одразу декілька частин будівлі. Суттєво пошкоджена зала кінотеатру «Мультиплекс», гіпермаркет «Фозі» та льодова арена «Айс Холл» з руйнацією чотириста квадратних метрів покрівлі, торгового обладнання та товарів, а також вітрин орендарів. Наразі втрата капіталізації харківського Т Р Ц «Дафі» становить понад шістдесят чотири мільйони доларів. Проте непрямі збитки, враховуючи втрати від недоотриманого прибутку та зниження орендних ставок за двадцять другий — двадцять третій роки, складають десять мільйонів доларів.
Станом на червень двадцять четвертого року повністю зруйновані або зазнали суттєвих пошкоджень тринадцять магазинів мережі «Фокстрот». Повністю знищений центральний склад з товаром площею тридцять три тисячі квадратних метрів. Також усі пам'ятають фотокадри з Мелітополя, коли місцеві колаборанти й окупанти виносили з «Фокстрот» не лише техніку, а й меблі разом зі стільцями. Зафіксовано факти мародерства магазину в Бучі під час окупації. Загальна сума збитків компанії «Фокстрот», завдана агресором, складає один мільярд гривень.
Зазнали суттєвих пошкоджень або були знищені через ракетні обстріли та обстріли безпілотниками двісті дев'яносто сім відділень «Нова пошта», а також шістдесят дев'ять депо та терміналів. Частину їх вдалося відновити та перезапустити. Деякі відновлюють зараз. Також на окупованих територіях досі залишається близько тисячі двохсот відділень і доля їх невідома. Окрім того, на окупованих територіях залишається сильно пошкоджений термінал у Сєвєродонецьку та зруйнований вщент у Маріуполі. А стан терміналів у Мелітополі та Новій Каховці наразі невідомі.
Збитки «Нова пошта» через війну сягають близько двох з половиною мільярдів гривень. У цю суму входять втрати активів, виплати компенсацій клієнтам за втрачені посилки, виплати мобілізованим співробітникам та додаткові виплати працівникам компанії, які постраждали від війни, а також кошти, які були витрачені на ремонт. Детальний алгоритм, як українські компанії фіксують злочини Росії, за посиланням під цим відео.
Як би дивно не було, тема безбар'єрності нова і актуальна для України. Яскраво це видно у спільному проєкті «Ощадбанк» з протезованим військовим Олександром Тереном, де він разом з відомими особистостями їздить по країні та в гумористичній формі ревізує міста та бізнеси на інклюзивність.
За даними Ощадбанк, зараз в Україні понад три мільйони людей мають різні фізичні, сенсорні та ментальні порушення. А зважаючи на те, що в країні йде повномасштабна війна, ця цифра кожного дня збільшується. Проте українські компанії працюють, щоб всі клієнти мали однакові умови обслуговування та впроваджують програми по реінтеграції ветеранів.
У Рівненському Т Р Ц «Злата Плаза» є широкий спектр послуг, які враховують інклюзивні потреби: кімната догляду за дитиною, місце для годування немовлят, туалет для людей з інвалідністю та кнопкою виклику персоналу і написом шрифтом Брайля, пандуси на входах в Т Р Ц, реконструкція частини інформаційної стійки з пониженням, щоб людям з інвалідністю було зручно комунікувати та отримувати послуги в адміністратора, а також розміщення інформаційних вказівників по Т Р Ц згідно з рекомендаціями по інклюзивності та прокат павербанків і парасольок, крісла колісного та дитячого візочка. Адміністратор в Т Р Ц комунікує з людьми з порушенням слуху та мовлення за допомогою підсилювача звуку і додатку «УТОГ».
Також у Злата Плаза дбають про інклюзивність не лише всередині, а й зовні. У двадцятому році завершено повну реконструкцію площі біля торговельного центру. Сходи модернізовані пандусами, покладена безшовна бруківка, додано більше місця для сидінь та відпочинку.
Всі А З К ВОГ мають безбар'єрний вхід, а двісті чотирнадцять заправок із триста шістдесяти семи – розсувні двері. Термінали ВОГ Paybox, які є на більшості найбільш трафікових А З К мережі, роблять комфортнішим оформлення, замовлення та оплату для людей з порушенням мовлення та слуху. Тут можна самостійно сплатити за пальне, товари ВОГ Маркет та смаколики із ВОГ Кафе. І в компанії запевняють, що до кінця року кількість заправок з терміналами самообслуговування буде ще більшою.
У магазинах мережі «Розетка» встановлені доступні каси та стійки, розміщені кнопки виклику персоналу, є широкі проходи між стелажами та багато вільного простору. Також співробітники пройшли навчання та опанували навички надання допомоги людям з інвалідністю, зокрема пересування магазином, вибір товарів та здійснення покупок. Є зручні умови доставки, та клієнти можуть отримати консультації від фахівців телефоном або онлайн, що дозволяє розв'язати будь-які питання без необхідності відвідування магазину.
Понад вісімдесят відсотків магазинів мережі «Фокстрот» частково або повністю відповідають критеріям інклюзивності. У двадцяти магазинах та на сайті Foxtrot точка ю а запроваджено послугу для обслуговування клієнтів з порушенням слуху. Про досвід інших українських ретейлерів читайте за посиланням під цим відео. А також пишіть в коментарях, яких безбар'єрних рішень не вистачає саме вашому місту.
Компанія K F C в Україні, перша з міжнародних брендів, відновила роботу в Україні і наразі працює шістдесят ресторанів, дванадцять з яких було відкрито саме у Велику війну. Це показник того, що компанія вірить в Україну. Здебільшого K F C працюють люди покоління миленіалів, для яких важливо відчувати себе причетними. Коли вони працюють в компанії, яка займається волонтерством, вони відчувають, що теж це роблять.
Тож в K F C ходять прибирати парк, їздять в притулки для тварин, здають кров, мають проект по адаптації дітей-сиріт та багато іншого. І за статистикою в компаніях, які практикують корпоративне волонтерство, суттєво знижується плинність кадрів, а для бізнесу це велика економія для рекрутингу, адаптації та навчання персоналу.
З другого вересня стартує державна програма Міністерства економіки України «Національний кешбек», яка покликана підтримати громадян та стимулювати українську економіку в умовах Великої війни.
Програма «Національний кешбек» передбачає повернення десяти відсотків від вартості українських товарів на спеціальні банківські рахунки громадян.
Кожен українець може отримати до тисячі гривень на місяць, а максимальна сума кешбеку може досягати трьох тисяч гривень.
Гроші, отримані за кешбек, можна буде витратити на послуги, такі як комунальні платежі, медичні послуги, спорт, кіно, або ж направити на підтримку Збройних сил України чи купівлю військових облігацій. Детальніше про програму читайте за посиланням під цим відео.
Усі пам'ятають паливну кризу на початку війни. Через те, що тоді ОККО перші поставили пальне в Україну та продавали його всім, суттєво наростили частку ринку. Якщо у повномасштабне вторгнення компанія увійшла другою на ринку з часткою сімнадцять відсотків, то у велику війну стала лідером з часткою до двадцяти двох — двадцяти трьох відсотків.
Тож основна задача була утримати частку ринку та побудувати систему лояльності на рівні цінностей, створити системний проект, який би об'єднав персонал головного офісу, персонал заправок і клієнтів. Бренд має відповідати на запитання, що компанія ОККО робить для наближення перемоги країни.
І корпоративно-соціальна відповідальність лягла в основу маркетингової стратегії. З'явилося партнерство з фондом «Повернись живим» та проєкт «Око за око», який другий рік фінансується за принципом «одна гривня з кожного літра пального «Пульс» перераховується на закупівлю потрібного для З С У озброєння.
У межах проекту вже зібрали понад триста двадцять п'ять мільйонів гривень на закупівлю двадцяти п'яти авіакомплексів «Шарк», які виробляє Україна. В цілому обсяг допомоги від ОККО вже перевищив один і сім мільярда гривень.
Ще більше новин, кейсів, колонок провідних експертів роздрібної торгівлі – все у нас на сайті рау крапка ю а.
А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі за тиждень!